Історія того, як ми майже випадково потрапили в Буковель. Давня мрія дитини підходила до своєї реалізації і відступати було нікуди. Тож у нас було декілька днів вільних днів до навчання і збиратися треба було миттєво. Останні білети на вільні бокові нижні міста в плацкарті, і ми в потязі Кривий Ріг-Ясіня. А за мить до цього випадково в букінгу наткнулися на готель Вілла Єлена і гоу у мандрівку. То що ж по фінансах, думаю, цікавить кожного, хто мріє і дивиться такого роду відео про Буковель. Отже, нас троє. Білети на потяг туди-назад по триста п'ятдесят гривень з буца, і того маємо дві тисячі гривень на дорогу. Далі таксі із залізничної станції Татарів Буковель до місця свого проживання нам обійшовся за п'ятсот гривень, а взагалі шістсот, тож маємо скидочку в сто гривень. Апартаменти. Проживання обирали на дві ночі і три дня зі сніданками та всіма процедурами СПА, а це басейн, хамам, джакузі, сауна, сінна та арома кімнати. І все це за шість тисяч чотириста на трьох. І так, головна розвага, звичайно, це катання на лижах і скільки це все коштує. Прокат лиж у лучшому прокаті Дзвінські ми обрали професійне, професійний комплект, який коштує від п'ятсот п'ятдесят до шістсот п'ятдесят гривень, що включає лижі, ботинки, шолом та окуляри. Ски-пас або підйомник включає е, денне катання тисяча сто двадцять, три години дев'ятсот двадцять, вечірнє катання п'ятсот сімдесят. Тож вибирай собі за вподобанням. Ми, звичайно, рекомендуємо денне катання. Як ви зрозуміли, це задоволення не з дешевих, і тому каталася, відривалася в нас лише одна особа, і, звичайно, здогадаєтеся, хто це був. Тож тепер беріть свій калькулятор і підбивайте підсумки такого відпочинку, який ми радимо відвідати хоч раз в своєму житті.